У палітрі вічного буття, яку ніколи двічі не зіграти, є дні, яким судилось забуття, а є прекрасні, незабутні дати.
Сьогодні саме такий день, і раді вас ми привітати з вашим професійним святом.
У народі існує притча, коли народжується дитина, Господь благословляє її своєю рукою. Покладе на голову – мудрою буде, на серце – милосердною, на руки – майстром. А цій людині Господь одночасно поклав руку на голову, серце, руки. Ім'я цієї людини – викладач.
Один раз на рік наближається день, коли ми промовляємо слово «викладач», згадуючи при цьому не тільки лекцію чи самостійну роботу, екзамен чи залік, а квіти і гарний настрій. Саме сьогодні ми зібралися в цьому залі, щоб подарувати вам найтепліші та найщиріші наші вітання.
Шановні педагоги, з нагоди професійного свята вас вітає директор коледжу Сподинська Лариса Леонідівна.
Шановні колеги, шановні працівники освіти, викладачі, працівники бібліотеки, працівники господарчої частини, всі, хто зв'язаний з освітньою діяльністю, шановні наші студенти, ви теж учасники навчального процесу. І це свято не тільки викладачів, це свято всіх нас. Це те свято, яке дає можливість вам подивитися на ваших вчителів, як на колег, як на однодумців, як на тих людей, які завжди згодні піти вам на зустріч, вас завжди розуміти. Завжди кажу, що вчитель – це не професія, це стан душі. Тому що скільки б не було років людині, вона буде вчителем до тих пір, поки вона чує вас, вона йде вам на зустріч. Тому що наші студенти, учні, наші діти – це те, що є змістом нашого життя. І в цей такий сьогодні гарний сонячний день хочу всім нам побажати в першу чергу миру, миру і перемоги нашій славній Україні. Тому що це те, що хвилює сьогодні всі наші серця, це те, що ми, лягаючи спати, встаючи вранці, всі просимо Бога перемогу нашій Україні. Бо ми варті тому, щоб жити в мирній країні, під світлим небом, при такій от сонячній гарній погоді. І ви, діти, ви варті того, щоб жити там, де ви народилися, а не їздити по закордонах, не шукати кращої долі десь. Тому що краща доля вас чекає в нашій країні. І саме від вас залежить, якою буде наша країна завтра. Шановні наші викладачі, ми знаємо з вами, що всі наші зусилля ми прикладаємо для того, щоб виховати світле покоління нашої молоді. А наші студенти, будучи в цих стінах, я завжди кажу, що наші стіни – це храм науки. Наскільки ми любимо наш навчальний заклад, наскільки ми бережно відносимо до, до всього, що ми маємо, тому що ми, е, викладачі, я думаю, дуже щасливі від того, що ми працюємо саме з молоддю, з молодим поколінням нашої країни.
Зичу всім здоров'я, наснаги, зичу всім нам миру і спільної е, співпраці, яка б приносила б задоволення всім нам. З святом вас!